Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні в нас біткоін торгується по 107 тисяч доларів, альткоїни знаходяться в боковику, зростання не показують. Тому сьогодні ми проведемо аналітику по біткоїну і по альткоїнам. Переглянемо, які цілі в нас може досягнути біткоін найближчим часом, і також, коли може продовжитись зростання по альткоїнам, коли очікувати продовження росту та продовження цього альткоін сезону, який, на мою думку, у нас вже розпочався. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. А також, друзі, хочу порекомендувати вам такий універсальний криптогаманець, як TRUSTEE Plus. Я думаю, що вже багато хто чув та знає про TRUSTEE Plus. Це криптогаманець, на якому ви можете зберігати свою криптовалюту, відправляти її будь-куди і, відповідно, отримувати. Також основний плюс, який, на мою думку, має TRUSTEE Plus, це те, що вони дають можливість випустити свою криптовалютну карту. Тобто кожен з вас, хто перейде по посиланням, встановить собі додаток, має можливість випустити свою криптовалютну карту. За допомогою даної криптовалютної карти ви зможете розраховуватись з вашою криптовалютою у будь-якому магазині. На мою думку, це, можна сказати, така новинка на ринку, яка скоро буде у всіх, хто займається або має, або зберігає криптовалюту. Тому рекомендую вам обов'язково перейти по посиланням, завантажити додаток, зробити собі гаманець TRUSTEE Plus і також випустити свою першу криптовалютну карту. Ціна випуску даної карти всього лише 10 євро. На мою думку, це також дуже дешево, тому що таку послугу мало хто надає. Точніше, я не знаю, хто надає ще таку послугу. Як бачимо, що TRUSTEE Plus таку послугу надає, і це дуже круто, що у нас відкриваються ось такі можливості. Всі посилання залишаю в описі під цим відео, переходьте і обов'язково користуйтесь криптогаманцем TRUSTEE Plus. Переходимо до аналітики по біткоїну. Як бачимо, що ціна сьогодні вже 107 тисяч доларів. З кожним разом біткоін перебиває свої минулі АТХ. І це досить добре, досить позитивно, тому що я думаю, що біткоін в нас перебуває в такому досить сильному та потужному бичому ринку. Як ми бачимо, що ось тут був сигнал на корекцію, який, в принципі, не спрацював і не буде спрацьовувати, тому що це бичий ринок і, відповідно, коли в нас відбувається сильний імпульсний ріст на бичому ринку, на такі сигнали не варто дуже сильно звертати увагу. На мою думку, біткоін в нас зараз рухається до своїх середньострокових цілей, з яких в нас, відповідно, вже може розпочатись своя така середньострокова та більш глибока корекція. Це діапазон 120-125 тисяч доларів. Зараз перейдемо на метрику і переглянемо більш детальніше.
Переходимо на метрику The Golden по біткоїну. Дана метрика, на мою думку, досить чітко показує, куди буде рухатись ціна по біткоїну. І відповідно за допомогою даної метрики ми багато чого можемо побачити і відповідно оцінити обстановку на ринку. Як бачимо, що біткоін у нас торгується зараз на нашій зеленій лінії, точніше можна сказати, торгується вже вище, тому що дана відмітка знаходиться, зелена лінія, на ціні 104 700 доларів. Зараз біткоін торгується вже по 107 тисяч доларів. Це означає, що біткоін може закріпитись над відміткою 104 тисячі доларів і відповідно у нас буде відкрито наступний діапазон для зростання. Це ось ця червона лінія спротиву, куди в нас може перейти біткоін найближчим часом. То, що ми і очікуємо. Цілі, куди може прийти біткоін і звідки може початись більш така глибока корекція, на сьогодні це 129 тисяч доларів. Я думаю, що найближчим часом біткоін туди прийде, і саме з даних відміток, з даних діапазонів може розпочатись вже така середньострокова корекція по біткоїну до рівня там 190 тисяч доларів. Я думаю, що саме туди ми можемо опуститись, коли досягнемо ось таких відміток, як 125-129 тисяч доларів на сьогодні. Також я думаю, що до цього моменту альткоїни у нас також встигнуть показати зростання. І відповідно, коли біткоін досягне таких відміток, як 129 тисяч доларів або 125 тисяч доларів і буде знаходитись там в боковику, альткоїни в цей період, в ці дні можуть показати більш активне зростання. І вже відповідно, коли біткоін піде в свою таку, можна сказати, глибшу корекцію з даних діапазонів, я думаю, що альткоїни також на цьому фоні можуть обвалитись. Якщо по біткоїну ми можемо очікувати з даних відміток корекцію орієнтовно на мінус 30%, то альткоїни можуть обвалитись на всі 60%. Тому очікування на найближчий час, на найближчий період наступні. Бачимо, що біткоін дану зону 104 тисячі доларів пробив, закріпився вище. Зараз нам потрібно закріпитись хоча б на денному, на тижневому таймфреймі над цими відмітками, і відповідно тоді вже буде зрозуміло, що ми точно рухаємось до наших наступних зон спротиву. Це 129 тисяч доларів. Коли біткоін туди прийде, я думаю, що альткоїни також у нас покажуть досить непогане зростання. Зараз давайте будемо переходити до альткоїнів, будемо переходити до капіталізації по альткоїнам і переглядати, що в нас відбувається там, що може бути.
Переходимо на капіталізацію альткоїнів. Це Total Market Cap 3, тут не враховується капіталізація біткоїна і ефіра. Бачимо, що капіталізація на сьогодні 1,07 трильйона доларів. Ми бачимо, що ми зупинились на наших минулих АТХ. Я думаю, що ця зона також буде трошки знаходитись в боковику. Тут в нас буде консолідація, боковичок. Якраз відповідно, коли біткоін в нас прийде до відміток 125-129 тисяч доларів. Там, я думаю, що також великий крупний ігрок буде бачити, що це така зона спротиву, в якій потрібно фіксуватись. І саме там я також думаю, що почнеться ще більший перелив ліквідності, ніж він зараз є, з біткоїна в інші альткоїни. Тоді, відповідно, дана капіталізація почне зростати, а з цією капіталізацією також у нас будуть рухатись в сторону зростання і альткоїни. Зараз перейдемо на такі альткоїни, як DOT, Near Protocol, Avalanche, переглянемо, що там відбувається на графіку і, відповідно, які цілі ми очікуємо. Давайте розпочнемо з монети DOT, яка на сьогодні торгується 9 доларів. Цілі, які очікую найближчим часом, це в нас діапазон 19-20 доларів, це в нас буде перша хвиля зростання. Саме тут можна буде зафіксувати монету DOT, тому що, думаю, тут в нас розпочнеться боковичок, а можливо і корекція. І відповідно це буде хороша зона для того, щоб зафіксувати профіт, почекати корекцію і повторно відкупити монету DOT у свій інвестиційний портфель. Наступна монета — це в нас Near Protocol, яка також перебуває зараз в сильних зонах, можна сказати, спротиву, які ми, на мою думку, також зовсім швидко проб'ємо, і нам буде відкритий діапазон зростання до наших минулих АТХ, це у нас 19-20 доларів по монеті Near Protocol. Тому також найближчим часом очікуємо альткоін сезон, і монета Near Protocol, на мою думку, повинна перейти до минулих АТХ 19 доларів. Саме там будемо фіксувати монету Near Protocol в очікуванні подальшої корекції або боковику. Наступна монета — це монета Avalanche. Тут ситуація у нас аналогічна, як на монеті Near Protocol. Також вважаю, що дана зона буде зовсім скоро пробита і відповідно Avalanche закріпиться вище 70 доларів. І тоді нам буде відкрито шлях зростання до 145-150 доларів. Це будуть наші минулі АТХ, де також потрібно буде, на мою думку, зафіксувати монету Avalanche, тому що далі у нас відповідно з даних відміток може бути корекція, четверта хвиля падіння, і також може бути боковик. Я схиляюсь до такої думки, що все одно, коли ми перейдемо до відміток там 145-150 доларів, буде нас очікувати корекція як мінімум до 96 доларів по монеті Avalanche, тому що тут досить буде такий сильний ріст, відповідно багато хто буде заходити вже на самих АТХ, тому потрібно скоригувати дану монету, щоб На ринку почався страх, почалась паніка, і відповідно все, що купили ось там вище, внизу будуть фіксувати. Ось такі думки, друзі, по ринку. Наступна монета — це Aptos, яка, на мою думку, перебуває просто в загальній зоні акумуляції та накопичення. В цьому міні-альткоін сезоні, я думаю, що монета може показати зростання до 30-35 доларів. Основний ріст ми очікуємо, що він відбудеться вже всередині або кінці 2025 року, коли на ринку буде відбуватись основний альткоін сезон. Зараз я не думаю, що будуть привертати дуже сильно увагу до монети Aptos, тому що, на мою думку, проект досить хороший і він буде давати хороші ікси у 2025 році, ну тобто під кінець бичого ринку в основний альткоін сезон. І зараз, відповідно, показати хороше зростання, а потім дати корекцію для того, щоб все більше учасників накопичували дану монету, мені здається, смислу немає. Тому я думаю, що тут буде ось таке якесь невеличке зростання до 30-35 доларів в цьому міні-альткоін сезоні. Наступна монета — це Arbitrum. Як ми бачимо, що тут також особливо сильного росту зараз не відбувається. До наших минулих АТХ, які були в березні цього року, ще досить далеко. Торгується монета Arbitrum по 1 долару, а до наших минулих АТХ це в нас 2,4 ціна. Ще, як бачимо, 2 ікса зростання нам потрібно пройти, щоб дойти до минулих АТХ. Тому я думаю, що тут також особливо якогось сильного росту в цьому міні-альткоін сезоні не буде, хоча я очікую перебиття даних АТХ. Також думаю та вважаю, що основний ріст в нас буде вже в повноцінному альткоін сезоні, який в нас буде всередині та кінці 2025 року. І це все буде відбуватись тільки тому, щоб не привертати особливу увагу до монети, а відповідно накопичувати її зараз по хорошим ціновим діапазонам. І вона собі буде тихенько торгуватись, її будуть накопичувати. І відповідно, коли прийде вже час, коли прийде основний сезон, альткоін сезон, думаю, що монету Arbitrum також будуть досить сильно пампити. Вона забере досить велику капіталізацію на себе, так само, як і Aptos. В принципі, з основних новин на сьогодні, друзі, все. Я думаю, що, в принципі, суть та посил ви зрозуміли. Очікуємо, що біткоін прийде до 125-129 тисяч доларів. Саме звідти почнеться корекція. І також будемо очікувати поступове зростання альткоїнів, коли біткоін прийде до 125-129 тисяч доларів на сьогодні. Там може бути спочатку якийсь боковичок на тиждень, можливо, на 2 тижні. І саме в цей період я також думаю, що основна ліквідність перелиється в альткоїни, і саме в цей період також ми можемо побачити основне зростання в цьому міні-альткоін сезоні по альткоїнам. Тому якось так бачу ситуацію. Якщо відео було корисним, то обов'язково ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на канал і пишіть ваші коментарі Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.